Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка. Я в АТБ. Нові акції з 13 по 19 серпня. 95 гривень коштує кілограм винограду кишмиш. Баклажани, ціна 29 гривень за кілограм. Томати рожеві 70 гривень. Томати тепличні 65. Банани по 56. Нектар від торгової марки Біола. Томатний гострий 41 гривня 70 копійок за літр. Яблучно-виноградний 42 гривні і мультивітамінний 38,40. Вода трускавецька сильно газована 15,60, 1,5 літри. Напій від своєї лінії Мохіто, Світязь або лимонад. Об'єм 2 літри, ціна 30 гривень. Кока-кола об'ємом 2 літри 44 гривні та 10 копійок. Хлібний квас 500 мл 16. Напій енергетичний нон-стоп Зум за 23 гривні та 30 копійок пів літра. Квасоля у томатному соусі від своєї лінії 35,50 420 грамів. Кукурудза зерна 340 грамів 35. Горошок зелений також 35 гривень. Вага 420 грамів. Соуси від торгової марки Торчин. Три варіанти акційних: шаурма, бургер та сацебелі. 200 грамів за 22 гривні та 40 копійок. Майонез від своєї лінії Провансаль 47,50 500 грамів. Майонез смачний за 40 гривень та 40 копійок. Майонезний соус легкий 500 грамів 30 гривень 50 копійок. Акційні ціни на макаронні вироби від торгової марки Deluxe. 500 грамів в упаковці, ціна 40 гривень. Локшина ціна 49. Пера 40 гривень. Рігатонні по 40 гривень, бантики 40 гривень, вермішелька по 40 гривень, спагетті є такі світленькі, а є темненькі. Теж по 40 гривень. Листи для лазаньї за 60. Слайси сушені курячі. Вага 30 грамів, 53 гривні 50 копійок. І ось такий варіант із сиром гауда 75,50 за 50 грамів. Багато смаків акційних чипсів картопляних від своєї лінії. Вага 110 грамів, ціна 28,50.
Ще є ось такий стелаж зі суперзнижками. Тут багато є товарів акційних при оплаті карткою АТБ. Наприклад, ось така паста томатна від своєї лінії. Акція, якщо оплачуєте карткою АТБ, 26 гривень, 250 грамів. Мудрість природи, чай трав'яний, 20 гривень та 30 копійок при оплаті карткою АТБ, 22 пакетики. Вафлі від Рошен 142 грами. Ось таких два варіанти акційних. Ціна 26 гривень. Без картки АТБ ціна 40. Молоко згущене варене 40 гривень 70 копійок. Для всіх 51 гривня. Такі коржі для вафельного тортика 70 грамів, 22 гривні 70 копійок. Трошки роз'яснення по цінничку. Ось тут збоку, в такому прямокутничку, винесена ціна, яка буде при оплаті карткою АТБ. Така ціна регулярна. Якщо є перекреслена, значить це є регулярна, це є зараз актуальна для всіх, а це вже при оплаті карткою АТБ. Є декілька типів цінничків. Такий попкорн, він вже готовий до вживання від своєї лінії. Смак бекон сир при оплаті карткою АТБ 20 гривень 40 копійок. Для всіх інших 29,40. Такі карамелізовані попкорни 90 грамів 25,40 при оплаті карткою АТБ. Всіх інших не акційні. Такі снеки по 29,80, 140 грамів. І є ще ось такі кільця. Наступна акція при оплаті карткою АТБ напій Тархун, розумний вибір, 19 гривень. Готові сніданки старт, веселий Роджер 55 гривень 50 копійок за 330 грамів. Пластівці кукурудзяні натуральні 500 грамів за 64 гривні. Цукерки Нац 25,50, вага 42 грами.
Не знаю, що.
Кіткат вафельки 25,50. Батончик Nestle Line 33 гривні 80 копійок 90 грамів. Шоколад Мілка з печивом Орео 49. Такий варіант з арахісом та карамеллю, з шматочком хрумкої карамелі з мигдалем по 49 гривень. І ще один акційний варіант — це ось такі порційні шоколадки. Там 8 штук у упаковці 49. Цукерочки від АВК Трюфель 26,20. Вафлі у шоколадній глазурі від торгової марки Рошен 8,50. Є три варіанти на вибір.
Печиво Тондіні від своєї лінії 27 гривень, вага 140 грамів. Печиво брауні, також своя лінія, 140 грамів, 29 гривень. Тістечка бісквітні Мілка 81 гривня за 5 штук. Стегно куряче охолоджене, кілограм за 136 гривень. Ковбаски мюнхенські, це м'ясо. 600 грамів в упаковці і ціна 104 гривні. Морозиво від торгової марки «Три ведмеді», крем-брюле. Ціна 14 гривень. Морозиво Ескімос безлактозне 22 гривні, вага 70 грамів. Морозиво «Три ведмеді», є два варіанти смаків: драгофрукт або кавун полуниця, вага 70 грамів, ціна 19,50. Морозиво від торгової марки «Рудь», заморожений лід, смак диня лайм, 20 гривень 50 копійок. Морозиво Лімо, ювілейне ескімо в шоколадній глазурі 19,50. І такий варіант черешня йогурт 80 грамів 19 гривень. Від розумного вибору каштан 9,50, є білий та шоколадний, два акційних. Крабові палички від своєї лінії вагою 500 грамів. Ціна 69. М'ясо креветок варено морожене 168,50 за 400 грамів. Риба тижня хек хупсі. Ціна за 1 кілограм 173 гривні 50 копійок. На вареники та пельмені акції, якщо оплачуєте карткою АТБ. Ось такі вареники мішутка 450 грамів, 41 гривня, якщо оплачуєте карткою АТБ. Пельмені від торгової марки Рудь 880 грамів. При оплаті карткою АТБ ціна 86. Морозиво Лімо з шоколадним смаком та наповнюючим згущеним молоком. Вага 500 грамів, ціна 60 гривень. Ще ось таке лімо біленьке, акційна ціна 79 за 700 грамів. Але вже з самого раночку розібрали.
А вчора ще було, я бачила. Морозиво «Три ведмеді». Ціна 90 гривень, двошарове. Ваніль карамель. Морозиво від торгової марки «Ласунка» Гран-прі. 31 гривня 50 копійок. Є три варіанти смаків: шоколад, манго та малина. Ось таке морозиво вагою 155 грамів. Морозиво «Рудь» донат зі смаком ваніль полуниця 19 гривень. Молоко «Ферма» 2,5% жирності за 39,50 840 грамів. Сир твердий від Комо. Сметанковий, вершковий або гауда. 55 гривень 150 грамів. Сир м'який від торгової марки Делюкс. Вершковий або з додаванням трав. 175 грамів 56 гривень. Сир плавлений від своєї лінії «Дружба» або вершковий. Вага 70 грамів, ціна 14,50. Сир м'який Комо, бринза або інсалата 170 грамів 46 гривень. Ковбаса шинкова напівкопчена 125,50 за пів кілограма. Ковбаса золотиста сиров'ялина 330 гривень за 1 кілограм. Ковбаса від Добров салямі преміум напівкопчена 320 грамів за 115 гривень. Сардельки варені від Добров ліонські. Ціна за кілограм 217 гривень. В упаковці орієнтовно 600 грамів, плюс-мінус. Ковбаса м'ясна лавка до пюрешки варена 74 гривні 500 грамів. Філе куряче варено копчене від своєї лінії 267 гривень за кілограм. Не знаю, як вам, мені завжди цікаво подивитись, яка ціна на яйця. 5 гривень за штуку. Перепелині ще досі акційні. 20 штук за 58,50, а з карткою АТБ 55,67. Інші переважно не акційні. Є навіть по 76 гривень за десяток. Олія олейна традиційна соняшникова. 3 літри за 250 гривень.
Яловичина у власному соку від своєї лінії 525 грамів 100 гривень 40 копійок. Свинина у власному соку 88,70. Чай від своєї лінії асорті смаків з ярликом. До речі, я ніколи не пробувала. Я так розумію, тут є 5 варіантів смаків в одній упаковці. Я таке люблю, коли є вибір в упаковці. Ціна за 25 пакетиків 35 гривень. Хто куштував, то залишайте свої враження. Чи смачно, не смачно, сподобалось, повторити ні. Буде цікаво мені почитати. Може, теж візьму, спробую. Чи може взяти і вам ще показати. Тут є, бачите, зелений, а це є чорний. Розсипний чай, чорний і зелений. Ціна 56 гривень за 100 грамів від Deluxe. Такий варіант чай чорний та зелений. Це є суміш. 49 гривень 80 грамів. Паста з ікрою океанічної риби від своєї лінії 39 гривень 180 грамів. Оселедець від Норвен 125,50 за 460 грамів. Кава мелена натуральна смажена 500 грамів 425. Кава у зернах 426, теж 500 грамів. Кава розчинна картна 250. Кава чорна карта Арабіка 157,40 за 230 грамів. Насіння соняшнику, справжня лакомка. Смажене, солоне або не солоне 170 грамів за 37,50.